Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування!
Як киця і песик будували снігову хатинку. Жили собі на узліссі у маленькій хатинці песик і киця. Жили вони дружно, майже ніколи не сварилися. Хіба що трохи, коли обидва хотіли спати на одному місці біля печі. Одного ранку киця визирнула у віконце і каже: "Поглянь, песику, як гарно навколо. Все біле-біле, аж очі сліпить. І холодно", позіхнув песик. "Може, краще сьогодні нікуди не виходити?" "Та що ти?" сказала киця. "Це найкращий день, щоб збудувати снігову хатинку." "Але ж у нас уже є хатинка", здивувався песик. "Є", погодилась киця. "Але це буде зимова хатинка. І там ми будемо пити гаряче молочко з медом і їсти пиріжки." Песик відразу повеселішав. "Ну, якщо будуть пиріжки, то я згоден." Вийшли вони на двір. Сніг скрипів під лапами. Вітер лоскотав вушка. "Ти будеш качати кулі зі снігу, а я складатиму", сказала киця. "Гаразд", сказав песик. "Тільки в мене кулі завжди розсипаються." І справді, як не старався, у нього не виходили кулі, а якісь снігові пляцики. "Ой, песику", засміялася киця. "З тебе майстер, як з мене трактор." Але песик не образився. Він навіть придумав, що його пляцки можна покласти замість цеглин. І так, крок за кроком, вони збудували щось схоже на хатинку. Крива, з діркою в даху, але хатинка. "Ой, яка краса!" сказала киця. "Тепер у нас з тобою зимова хатинка." "А де двері?" запитав песик.
Поки що нема, але можна виходити через віконце. Киця спритно стрибнула всередину, а песик поліз за нею і застряг. Кицю, допоможи! Гукнув він. Я застряг. Киця тягнула його за лапки, тягнула, аж поки обидва не впали в сніг. З вікна вийшли двері. Ну от, засміялася киця. Тепер у нашій хатинці є двері. Коли хатинка була готова, киця принесла мисочку теплого молочка. Зараз у нас буде зимовий пікнік, сказала вона. Вони сіли в хатинці, сьорбали молочко і дивилися, як сніг сиплеться просто через дірку в стіні. Гарно в нас, промовив песик. Тільки трохи холодно стає. То нічого, сказала киця. Я тебе зігрію. Киця побігла до хатинки. Куди це ти? Запитав песик. Я зараз прийду, сказала киця. Песик сів зручніше і вперся в стінку будиночку. Так і закимарив. Як раптом трісь-трісь, і будиночок почав розвалюватися. Песика повністю засипало снігом. Коли киця прийшла, вона подумала, що це песик спеціально розвалив, і почала гукати. Де ти, бешкетнику? І раптом з кучугури снігу почулося шурохотіння. Киця відразу ж кинулася до кучугури і почала розгрібати сніжок лапками. І тут вона побачила мордочку песика, покриту снігом. Ти схожий на снігову бабу, засміялася киця. Ходімо додому. Киця поставила чайник, песик розклав килимок біля печі. Сіли, згорнулися в ковдру, п'ють тепле молочко і сміються. Знаєш, песику, сказала киця, наступного разу ми зробимо хатинку не зі снігу, а з подушок. Так безпечніше буде.
Добре, сказав песик, тільки щоб мене знову не засипало. І вони ще довго сміялися, аж поки за вікном не засвітилися перші вечірні зірочки. Навіть у найлютішу зиму тепло там, де живуть друзі. Кінець. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай, друже!